Добрий день, дорогі наші любі діточки! Хочу вам розповісти одну дуже гарну історію про Яйчика Всехочузнайчика. Одного найчарівнішого ранку в пташиному гніздечку прокинулось яєчко. Ой, яке все цікаве, яке гарне небо, яке ласкаве сонечко, сказала одне яєчко, котрого звали Яйчиком. Треба мені скоріше про все на світі дізнатись. Виліз він з гніздечка і помандрував по стежці. Йде і співає. Вранці сонечко встає, і навколо все живе. Я по стежці пробігаю, все навколо розглядаю. Раптом йому назустріч прямує тигр. Прямує тигр. Доброго ранку. А ти хто? Питає Яйчик. Доброго ранку. Я тигрик велетенько, сильний і великий звір. А ти мене не будеш ображати? Ні, я добрий тигрик, я всім допомагаю. Яйчик стрибає тигрику на лапку, а той садить його собі на спину та довозить до струмочка, до місточка. Дякую тобі, тигрику. Йде Яйчик далі, через струмочок, через місточок і провалив ніжку. Вона застряла. Хто-небудь, допоможіть мені. До Яйчика підстрибує білочка. Білочка. На лікаря. Прилітає лікар-дятлик. Витягує та лікує Яйчикову ніжку, аж потім чинить дзьобом місточок. Тук-тук-тук-тук. Дуже дякую вам, любі друзі, за спасіння, каже Яйчик. Мене звати Яйчиком, а як вас звати? Мене звати Білочка-господарочка, а мене Дятлик Лікаревич. Завжди раді бути тобі корисними, Яйчику. Ти, мабуть, зголоднів? Ходім до мене в гості, я тебе пригощу. Ходімо, дорогенька білочка. Дім білочки. Написано Білочка-господарочка. В домі стіл, стільці, на столі самовар, чашечки, пиріжки, далі пічка, шкафчик з різностями. В стороні грають двоє більчаток, а тата білка щось майструє. Доброго дня, привітався до господаря Яйчик.
Це Яйчик Всехочузнайчик, сказала білочка-господарочка. Це моя сім'я, Біл Білич, татко та наші дітки. Побігайка та Пострибайка. Вже час обідати. Всіх прошу до столу. Білочка всіх пригощає, всі дякують. Дорогі господарі, вибачте, але мені вже час вирушати далі. Щасливої дороги тобі, Яйчику. Йде він далі, а назустріч йому чоловік. Добрий день, я Яйчик Всехочузнайчик, а ти хто? А я фермер всіх нагодувайлик. А що робить фермер? Те, що я роблю, це дуже велика, важлива і відповідальна справа. На своїх полях та городах я вирощую різні рослини та вигодовую тварин, а далі віддаю їм всім їх всіх на їжу. Можу познайомити тебе зі своїм господарством. Йдуть вони по господарству, а з ними всі вітаються, наприклад. Я морквинка, з'їж мене, з'їж мене. Ну як, подобається тобі, Яйчику? Ось пригощайся, будь ласка, покуштуй малинки. Коли підростеш, приходь до мене, будеш допомагати. Подякував Яйчик та все за все та й пішов. Крокує він далі. Перед ним водна станція, купайлик. Перед нею сидить купайлик. Ти хто? Питає Яйчик. Я купайлик. А що ти тут робиш? Я дивлюсь за порядком на морі, навчаю всіх плавати, катаю охочих на банані та рятую тих, хто погано плаває. Давай я тебе покатаю. Катаються з ним по морю, разом плавають, пірнають, дивляться на рибок, а дельфінчики їх супроводжують та й вітаються до гостя. Привіт, Яйчику! Привіт, привіт, дельфінчики! Як гарно з вами, купайлику, дякую тобі, але мені треба вирушати далі. Я директор, Філін наймудріший. Добрий день, я Яйчик, а ти хто? Добрий день, любий Яйчику, я Філін наймудріший, директор цієї школи. Всіх охочих до знань я приймаю до нашої школи. Але тебе, Яйчику, поки що не можу прийняти, тому що ти ще дуже маленький. Тато з мамою, мабуть, тебе шукають. Отже, біжи, Яйчику, до свого гніздечка, скоріше вилуплюйся із яєчка, підростай, одягай на свої крильця таранчик та прилітай до нас. Ми з літерками Будемо раді навчити тебе всьому найкращому та найнеобхіднішому на світі. Дякую вам, пане директору, за такі цінні поради. Біжу, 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 швидше до гніздечка вилуплятися та підростати, бо дуже хочу про все на світі дізнатися. Літерки його проводжають. Щасливої дороги тобі, Яйчику. Яйчик прибігає до гніздечка, а там вилуплюються його братики та сестрички. Вони йому радіють, а батьки обіймають його та й кажуть: Яйчику, як добре, що ти повернувся.